Привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим добрий ранок. Щирою посмішкою усіх привітаємо та гарного настрою на весь день побажаємо. Малята, мені відомо, що усі ви ну дуже полюбляєте грати з іграшками. І сьогодні я хочу запропонувати вам погратися. А для того, щоб зрозуміти, з якою іграшкою ми будемо грати, пропоную вам відгадати загадку. Він веселий та дзвінкий, спритно стрибає, як зайчик, смугастий, круглий, різнокольоровий. М'ячик, вірно. У мене м'ячик ось такий, а ви, малята, хочеш беріть свій м'ячик та грайте разом зі мною. М'ячики, як дітлахи, різними бувають, та по-різному вони також гарно грають. М'ячик можна потримати, покрутити, спробувати заховати. А тепер на тильний бік поклади, щоб він не втік. Свою ручку поміняй, поклади і повертай. М'ячик вгору підкидаємо і руками ми його спіймаємо. Тепер правою злови і на ліву заміни. А тепер підкинь так само, тільки оплеск додай вправно. М'ячик цей цікавий дуже і до стуку небайдужий. Витримає мій кулак, будемо тупотіти ось так. І одною, і другою, та одночасно обома. Це не м'яч, це дивина. Пальцями перебираю, незвичайний м'ячик маю. Молодці, діти! Ось така чудова гра з м'ячиком у нас вийшла. А зараз давайте перевіримо, наскільки ви уважні.
Подивись уважно, запам'ятай та скажи, якого м'ячика не вистачає.
Вірно, м'ячика помаранчевого кольору.
Малята, трішечки складніше. Подивіться уважно та запам'ятайте. Якого м'ячика не вистачає? Вірно, зеленого м'ячика. Малята, подивіться, як багато м'ячиків. Будьте дуже уважні. Якого м'ячика не вистачає? Вірно, різнокольорового м'ячика. Малята, будьте уважні, м'ячиків дуже багато. Якого м'ячика не вистачає? Вірно, м'ячика жовтого кольору. Ви дуже уважні. Чудово, малята! Сподіваюсь, вам дуже сподобалось гратись. До нових зустрічей, бувайте!